Кевін Роял, президент організації «Пожежна допомога Україні» із канадської провінції Альберта, за фахом пожежник. Тому від початку війни, зізнається, не міг спокійно спостерігати за тим, що відбувається в Україні. Він зорганізував біля себе небайдужих канадців та українську діаспору і почав активно допомагати нашій державі.
And uh, there's a need.
Від того часу, як ми почули про ситуацію в Україні, не могли стояти осторонь і почали вам допомагати. Тішимося з того, що ми маємо нагоду покращувати життя наших побратимів.
Then uh, it's uh, a need I want to try to fill.
Канадці кажуть, що співпрацю з українцями розпочали ще дві тисячі дванадцятого року. Однак за перші місяці війни передали для колег-рятувальників стільки допомоги, як і за всі попередні десять років. Представник благодійної організації Віталій Мілентьєв каже, що такої допомоги буде ще більше.
З одного боку, війна – це страшно, з другого боку, ми відчуваємо, що це було каталізатором для більш суттєвого покращення умов для рятувальників.
Зі слів начальника відділу міжнародного співробітництва Державної служби надзвичайних ситуацій Івано-Франківщини, саме Прикарпаття є координатором цієї тісної співпраці із канадськими колегами.
Ми координуємо цю допомогу для більшості областей України, такі як Львів, Чернівці, Закарпаття, це є Київська область, Миколаївська, Запорізька, Одеська.
Канадці вже готують нову партію допомоги для прикарпатських рятувальників. В планах створення центру зі спецобладнанням, де інструктори з-за океану тренуватимуть пожежників не тільки Прикарпаття, але й всієї України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».